Всім привіт! З вами Світі Біт та я Svitlana Ferenets. Запланувала сьогодні відзняти відео з переробкою. Проснулася і такий дощ іде. Але поки я збиралася, поки перевдягала свою Марго, трошки розвиднілося, сонечко вийшло, тому зараз я вам покажу, що у мене вийшло. Це маленька переробка. Було у мене одно старе намисто, яке я зробила ще на початку своєї діяльності. Я його перебрала. Є декілька намист, я вже казала, які потребують переробки. Ну, тоді використовувалась фурнітура дешева, яка спрощує. Не знала я ще ринку, тільки починала, не знала, ще не було такого вміння з'єднування, мені все не подобалось. Коли я передивляюсь старі прикраси, мені, у мене є роботи, які мені вже зараз не подобаються. Тому я вирішила зробити, переробити деякі прикраси. З тої прикраси, я вам поставила зараз фото, да? З тої прикраси я витягла ось такі намистинки аметисту, трубочки, дуже гарненькі. До речі, вони нерівні. Я хотіла ставити круглі диски між ними, але ці круглі диски, вони підкреслювали оцю нерівність. Деякі є прям такі трошки стесані. І знову мене виручають ці гематинові проставочні намистинки. Дівчата, чому гематин, а не гематит? Бо ми, мене весь час поправляють, тому що це не натуральний матеріал. Гематит натуральний, гематин – це замінник. І я його купляла як гематин, тому так і кажу. Якщо будуть ще запитання, бо мені весь час пишуть в коментарях, так гематит чи гематин? Відповідаю, гематин. А, значить, ще я отримала ось такі намистинки, так само аметисту, дуже коротенька низочка, як самостійно воно не виходить. Значить, що я поначалу робила? Поначалу я хотіла скласти просто трубочки в довжину, між ними проставити намистинки. Мені здавалося, це буде дуже цікаво, але мені не подобалось, і весь час мені хотілося перекласти. Я перебирала варіації, з чим його складати. Раз за три я починала, потім відкладала, і я подумала, що все ж таки е, прикраса краватка з такими, з такими, е, такими намистинками гарними буде виглядати достойно. Що ви скажете? На кінці я поставила ось такі краплинки. У мене також є ще пару намистин краплинок аметистових. Прикрила місця скрутки, отут, де я скручувала піни, прикрила ось такими проставочними намистинками, дуже гарні, до речі, я ще замовила, мені дуже сподобалося, я замовила ще, вони гарно прикривають місця з'єднання. Зараз виглядає трошки світлішим. Ось так, ось так буде виглядати колір приблизно. Використала ось такий коннектор. Давно вони у мене лежать. Мені здається, я ще в Україні їх купляла в якомусь із українських магазинів онлайн. Так само прикрила ось тут місце з'єднання, з'єднання та кримпи. Колечками прикрила, щоб не було видно цього кольця, ну, на яке прикріплюється а далі ця низка. Закінчила я ось так, дивіться. Зробила намистинки маленькі між ем, великими, це так само аметист. Потім поставила таку проставочну намистинку, для цікавості, вона так буде поблискувати. Закінчила ось так, вдягнула на крімп і на ланцюжок. Довжину можна робити будь-яку, бачите, є подовжучий ланцюжок і гачочок, і гачок. Ось так виглядає. Дуже гарно з рубахою, з чорною буде дуже гарно. Бачите, от наче простенька рубаха, жилет, і як виглядає, коли краватка ем, з намистин. Зовсім по-іншому, вже зовсім по-нарядному, правда? Я думаю, що і на платі воно буде виглядати непогано із-за того, що тут є продовження саме намистини. Я задоволена цією прикрасою, доповнила я її ланцюжками, тому що якщо забрати ланцюжки, ну, трошки вона виглядає так, скудненько. А ланцюги зараз це сучасно, це якось більш гарно виглядає, на мій погляд, правда? Робила різної довжини, робила і десь ось такі ланцюжки, не гарно. Потрібно все ж таки, щоб камінь було видно, тому що дуже сильно перебивають, якщо багато ланцюжків ставить. Ну, а так самий раз, як на мене, дівчата, не знаю, у нас, ми всі різні, в нас різні смаки, але мені здається, що ця краватка виглядає дуже цікаво і дуже по-сучасному. Зробила ось такі кульчики до цієї краватки, були у мене ще такі намистинки, я відклала їх. Бач, от бачите, що я кажу, за що я кажу, що вони нерівненькі, ці циліндрики, тому оці гематинові намистинки, вони мене знову виручають. Ось такі кульчики. Хотіла поставити так само на кульчики ось такі намистинки, але намистинки нелегкі, і я подумала, не буду я чересчур ем, загружати, і тому зробила ось такі коротенькі, щоб не відволікати на, від прикраси, так, а тільки доповнити. Як вам така краватка?
Мені здається, непогано вийшла. Ну, я буду носити її з задоволенням, до речі. Рубаху купила, <laughs> бо не було в мене білої такої гарної рубахи. І тепер є. Тепер я можу вам і показати щось на ній, і сама її з задоволенням буду носити. Ну що, йдемо далі. Ну що ж, продовжуємо. Пам'ятаєте, оце намисто на шнурко. Я його розібрала. Вийшли ось такі у мене детальки. Ці намистини я забираю. Дуже багато, дуже багато в них подряпин. Вони негодні. І я шукаю заміну. Але тут такий розмір був завеликий. Бачите, тут, напевно, чотирнадцять чи, мабуть, чотирнадцять, мабуть, діаметр намистини. А у мене таких великих немає, але дуже гарний колір. У мене є ось такі намистинки, їх небагато, але є такі штучні перлинки. Є ось такі, я вже їх використовувала, мені подобаються, непогано вони виглядають. І є ось такий сет, із яких можна вибрати, ну, наприклад, ось такі теплі. Не знаю, мабуть, і теплі і не підуть, тому що я маю робити це намисто в сріблі. Мені так здається, в срібній фурнітурі. Голубий колір, мені здається, краще буде в срібній фурнітурі. Тому я в процесі. Якщо ви не пам'ятаєте, я вставлю фотографію, яка була прикраса до... <laughs> Я стежу за Аурікою з Ріги, і от вона каже, в мене творчий безлад, творчий безлад на столі. Дівчата, <laughs> я коли дивлюсь на її творчий безлад, думаю, боже, яка ахайна жінка. Якщо подивитися на мій стіл, ну, оце вже дійсно творчий безлад. Ну, я його показувати не буду, вибачте. <laughs> Зустрінемося через секунду. Давайте поглянемо, що в мене вийшло. Я колись сказала, що не дуже полюбляю пластик і штучні штучні матеріали, тому що я їх не відчуваю. Я не відчуваю їх енергетики. Дуже складно з ними працювати. Хочу вам показати ось такий чокер. Із попередньої прикраси, ту, що я розібрала, я забрала оці диски, тому що в тій прикрасі, яку я складала, ну ніяк вони туди не в'яжуться. Взагалі там ем, якось все у мене не дуже складається поки що. Але ця прикраса, я почала шукати якісь допоміжні матеріали і знайшла, у мене були ось такі тикавки скляні. Вони такі ніжні-ніжні, голубого кольору, вони в тон до цих підходять. Ніякі шапочки, ніяких не хотілося більш додаткових. Додала тільки ось такі намистинки між дисками поставила, бачите, щоб додати мерцання, тому що кулоном тут є ось таке лице, жінка з кришталевою такою слізою, слізкою, да? Вона буде мерцать при, при ходьбі. Це двосторонній кулончик, він з нержавіючої сталі. Також я не хотіла сюди ніяких бейлів багато наставляти, щоб не забирати, розумієте, щоб не відволікати увагу. Я просто поставила це на колечки, тому що якщо я просто ставила на колечко, дуже коротко виходила і втикалася, вона не ставала ровна. Чому я так показую вам? Я хочу, щоб ви побачили, як воно складене, по-перше, а по-друге, це чокер більш на таку дівочу шийку, тоненьку, і цей, цей підвіс прямо під шиєчку буде лягати. Він дуже зручно лягає, я собі застібала, тут є подовжуючий ланцюжок, на мою, на мою Марго він трохи не налазить, <laughs> у її все-таки шия дуже масивна. І ніжний, виглядає дуже ніжно і не для кожного. Але я сподіваюся, що все ж таки знайдеться хазяйка цієї прикраси. Мене запитували в коментарях, яке оточення зараз у мене. Ой, дівчата, ви не уявляєте, наскільки воно різне, відрізняється, люди відрізняються, люди настільки різні, настільки цікаві. Я, напевно, в минулому моєму житті, да, ми беремо зараз до і після, я б ніколи не зустрілася з цими людьми в інших обставинах, тому що я проживала в маленькому містечку закритого типу, і люди, ну, я ніяк не могла з ними пересіктися. Це дуже талановиті, дуже такі, знаєте, натхненні люди.
Але в мене є різні. В коледжі я стикаюся з моїми одногрупниками різних, з різних країн. На роботі так само мені допомагають хлопці з інших країн. Молоді хлопці підтримують, тому що я зараз змінила трохи роботу, навчаюсь. Мені дуже складно це дається, все ж таки, то, що я мову не знаю, погано, будемо так казати. Не то, що погано, ну взагалі, можна сказати, не знаю. Той рівень, який в мене є, він ще дуже-дуже далеко до досконалого. Мені ще працювати і працювати. Я вдячна Богу за те, що в мене є таке оточення, дуже гарні жінки з України, дуже гарні мої знайомі, які підтримують. Місцеві дівчата, вже дорослі жінки, будемо так казати, це мій спонсор. Це що касається мого оточення. Як воно відобріз... від... відображається на моїй творчості? По-різному. Не знаю. Можливо, це само місце мене надихає, а інколи я дуже хвилююсь, щоб не перегоріти, тому що, тому що все ж таки те, що я бачу в самому місті, воно не надихає. Не носять в місті прикраси. Я не попадаю в ті місця, де саме вишукані леді <laughs> носять дорогі прикраси. Ну, мабуть, ще не час, мабуть, ще я не доросла. Що ж, будемо двигатися далі. Ну і остання на сьогодні прикраса. Це на замовлення зроблено. Я робила кульчики, вставлю фото на подарунок. Дуже гарні очі у моєї знайомої, такі голубі, глибокі. І я зробила їй в подарунок на день народження кульчики. І якось я прийшла на одну подію, вона була в дуже гарному синьому платі, в цих кульчиках, і каже: мені потрібно щось на шию, тому що, ну, дивись, гола шия, мені потрібно щось на шию. Кажу: окей, що саме? Не знаю, придумай. Ось я і придумала. У мене, кажу, залишилася ще одна така намистинка. Каже, ну щось таке, щоб з цією намистинкою щось таке не крупне і не масивне, щоб з такою намистинкою. І я придумала, щоб Саме ця намистинка лягала, знаєте, в цю ложбіночку на шийки. Воно плаття так високо підходить, і воно на ланцюжку буде дуже гарно виглядати. Зробила я так само, як сережки, ось тут натуральні лазуритові намистинки. Зробила на такому гарному ланцюжку. До речі, це вже давно було, і я все чекала, поки прийде цей ланцюжок, бо у мене не було. Подовжуючи, чим дуже цікава така, такий ланцюжок. По-перше, я поставила карабінчик, який вращається навколо своєї осі, і він не буде давати ланцюжку перекручуватись. А ще ну, можна застібнути на будь-яку довжину. Тобто я тут застібнула на таку довгу, якщо це так, як я планую, то воно буде трошки коротше. Ось така у мене прикраска. Це чисто на замовлення. Ще не бачила замовниця, сподіваюся, їй сподобається, вона приміряє. І працюємо далі. Всім гарного дня, гарних сонячних днів. У нас сьогодні дощ, вже похмуро. Я вже знімаю, вже в мене сонечко <laughs> кудись задівалося за тучки. Але нічого страшного. Це не саме гірше, що може бути. Тому бажаю вам творчого натхнення, гарних днів, залишайтеся зі мною. Всім па-па!